Грошей. Для початку потрібно йти до того, щоб у вас була закрита базова безпека в грошах. У вас має бути фінансова подушка грошей, які лежать на всяк випадок. Коли щось трапляється в житті, і вам не потрібно тривожитися, що у вас немає грошей. Тобто у вас завжди має лежати у фінансовій подушці, ну як мінімум грошей, да, якщо ви втратили роботу, ваш дохід, те заняття, яке приносило раніше вам дохід. Ви маєте бути впевненими у завтрашньому дні. Щоб не йти на першу ліпшу пропозицію, яка вам попадеться. Ви маєте час обрати краще. А для цього потрібно мати спокійний стан, що ви не вмрете з голоду, що у вас будуть гроші на їжу, оплату комуналки, ну тих речей, без яких ви точно не можете прожити усі ці почуття спокою і впевненості у завтрашньому дні. Ви зможете обирати вільно, без тривоги на завтрашній день. Тож, давайте зараз спробуємо визначити фінансову ємність. І от по закінченню вашої роботи порахуйте суму, яка вийшла у вас в кінці. Подивіться уважно, скільки вийшло. Це і буде ваша фінансова ємність на момент тут і зараз. Подивіться на цю суму, яка вийшла. Це ця ваша фінансова ємність. Подивіться, на що